Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я зараз знаходжуся в місті Анкона, Італія, біля порту. І хочу вам показати, як заходить в цей порт лайнер. Лайнер компанії Superfast.com. Порт міста Анкона вважається одним із самих великих портів в Адріатичному морі. Він має сполучення не тільки з портами Італії, а й за кордону. Так, практично кожен день заходять в порт великі судна. От ви бачите, як заходить судно під грецьким прапором. Порти Італії мають зв'язок з Хорватією. Тут Хорватія знаходиться по іншу берегову лінію Адріатичного моря. Да? Якщо грубо сказати, то десь 200 кілометрів по морю. Звичайно, море не міряється в кілометрів, ну, вибачте мою безграмотність. Суперфаст означає дуже швидкий, і дійсно цей лайнер рухається дуже швидко. Я люблю наблюдати, як заходять в порт, як паркуються в порту, як виходять от великі кораблі. Цікаво. Особливо видовищне це самий розворот, так як лайнер паркується задньою частиною, і для того, щоб йому не паркується, а швартується, да? Для того, щоб йому припаркуватися, лайнеру треба розвернутися в самому порту. Розворот проходить дуже швидко. Так саме менше на 180 градусів, от якась одна хвилина займає. Одна, ну кілька хвилин буквально. Як правило, лайнер супроводжують кілька суден. Я бачила біля цього лайнера один невеличкий катер, але він зараз видно із іншої сторони. Зараз цей катер не видно. І в порту, звичайно, персонал зустрічає цей лайнер. Стаф, працівники порту будуть допомагати йому пришвартуватися. Сьогодні субота, я чую, от ведуться роботи. Так, от зараз покажу вам. Бачите, оці кораблі, великі лайнери, да? Це от компанія, яка займається будівництвом і ремонтом великих суден.
Сьогодні субота і працюють навіть в суботу. І іноді я прогулювалась тут в порту, навіть в неділю бувають, ведуться роботи в порту. Порт дуже великий. Ну, ще кілька хвилин і буде оцей розворот видовищно. І я бачу, от бачите, теж хлопці знімають, не тільки я одна така зівака, да? Хлопці теж знімають. Це одне із моїх улюблених місць в місті Анкона, тому що дуже гарний краєвид на море, на сам порт і на саме місто. На жаль, сьогодні отака димка і погано видно, не видно так далеко. Все в такому сірому тумані, можна сказати так. В Італії це називається фоскія. Подивіться, як швидко рухається лайнер. Зараз він буде розвертатися. На жаль, сонце, так що може сліпити сонце. Мене вже сліпить сонце. Я думаю, і камера теж не може передати. От. Гарно. Ну дуже, дуже, дуже задимлений цей корабль. Подивіться, скільки оцих труб, яке йде задимлення. Зараз вже почався розворот, зверніть увагу. Я нічого, друзі, не бачу, на жаль. Камера така затемнена. Почався розворот. Лайнер трошки сповільнив ходу. І зараз він розвертається. Друзі, сонце, вибачте, але картинка буде не зовсім якісна від того, що сонячні промені сліплять мене і сліплять от камеру. Можна сказати, сліплять камеру. Ще продовжує розвертатися цей лайнер.
Я прогулювалася, я дивлюся, є ще трохи туристів в місті, але їх небагато. Бачила одну групу, пенсіонери з Італії, італійська група, не за кордону. Тут практично такий зимовий період, мало туристів. Починається туристичний сезон, весна. Дуже багато тоді туристичних груп. Гарне сполучення з Анконою. І багато приїжджають за кордону. Ну, місто гарне. Мені подобається Анкона. Багато робиться для розвитку туризму в цьому місті. Вже приблизно знаю, де буде швартуватися цей лайнер. Він вже майже розвернувся, бачите, вже сповільнив ходу. І через якусь хвилину він буде давати вже задній ход, буде паркуватися задню частину. Так все задимлено, друзі. Все так задимлено. Цей лайнер так задимлює територію. Вже зараз цей лайнер дає задню ходу помаленьку. Зараз покажу, друзі, де він буде швартуватися. Якщо ви можете побачити, от машини, великі грузові машини вистроєні в чергу, там буде і швартуватися. Бачите, місто Анкона знаходиться на пагорбах. Вже, бачите, вже здає задній ход цей лайнер. Ще кілька десятків метрів, і він пришвартується. Добре, друзі, надіюсь, це відео було для вас цікаве. Якщо так, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Буду і надалі продовжувати вам розказувати всю красу і показувати, і розказувати про красу цієї країни, про особливості цієї країни. Країна Італія дуже гарна. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.